Українські лікарі вилікували вісімдесятичотирьохрічну пацієнтку, за яку не бралися закордонні колеги. Заради лікування в наших фахівців пенсіонерка з Польщі не побоялася під час війни приїхати в Україну. Її звуть Крістіна Стілер, і останні роки вона ледве ходила через сильний біль у спині.
Ten ból był taki silny, że jak ja szłam, to ja się bardzo pochylałam i musiałam tak dwadzieścia kroków i stawać. O tak ściskałam ręce i tak, o, i tak. I później już jak ten ból taki silny minął, to pomalutku się prostowałam.
Врятувати могла лише операція, але через її поважний вік польські лікарі не бралися за це.
Byłam tak u dwóch neurochirurgów, byłam u czterech ortopedów. Jak zobaczyli mój rezonans, każdy powiedział od razu, operacja odpada. Pytałam się, a ból? A z bólem trzeba chodzić.
Тоді помічниця пані Крістіни, українка Катерина, розповіла їй про одного українського нейрохірурга.
Jak Katia mnie pokazała te rozmowy pana doktora z klientami, z pacjentami, to pan doktor się odnosił do, do pacjentów z takim sercem, zrozumieniem. Moje pierwsze pytanie było, czy pan doktor zrobi mi tą operację? Powiedział, że tak.
Доволі серйозна проблема її хребта, де були і зміщення хребців, і стеноз, тобто звуження каналу хребцевого. Проблемний хребет, звичайно, викликав і у нас багато сумнівів, але так як у нас є великий досвід таких операцій, ми їй запропонували приїхати до нас і прооперуватися.
Пані Крістіна, звісно, знала, що Росія жорстоко атакує Україну, і тут війна. Але її це не зупинило. Тим більше, вона сама за походженням українка і народилася у Львові.
W czasie wojny mój ojciec poszedł na wojnę w czterdzie- i zginął. Po wojnie w czterdziestym szóstym roku moja mama została aresztowana i wysłana na Syberię.
Крістіну відправили до дитбудинку, де вона жила до чотирнадцяти років, поки мати не повернулася з каторги. Разом вони переїхали до Вроцлава, де Крістіна й прожила весь свій вік. І ось доля привела її назад до України, яка дала жінці надію на одужання. Операція тривала цілих шість годин і пройшла успішно. Уже за кілька днів жінка ходила самостійно і рівно.
Nic nie boli, Kasiu, nic, nic.
No ja mówiła stąd.
Ja już mogę jechać do domu. Ja wstałam, ja szłam prościutku bez bólu. I do dzisiaj ja nie mam bólu.
Ми звільнили її повністю весь поперековий проміжок, який був затиснутий. Більше того, встановили титанові гвинти, десять титанових гвинтів, які між собою з'єднали і зараз тримають її поперековий відділ хребта.
Тож, який в неї зараз Стан, як вона встає, як вона взагалі повертається. Вона радується, і для мене це є дуже велика радість. У нас найкращі лікарі, чим в Європі. У нас кращий, бистрий доступ до, швидкий доступ до лікарів. Це є, на, напевно, ну, нехай буде дев'яносто дев'ять процентів. Я вам скажу, так і є, навіть двісті, можна сказати.
Пані Крістіна хоче, щоб поляки запрошували українських лікарів та навчалися їхнього досвіду. Уже скоро вона повернеться додому та мріє поїхати з подружками на Мадейру.
Ratuje ludzi z, nie tylko z Ukrainy, z Europy, ze świata. Do pana przyjeżdżają z Ameryki. Ja jestem bardzo, bardzo wdzięczna. Brakuje mi słów po prostu. Bardzo dziękuję, bardzo, bardzo, bardzo.